Нові системи освітлення, відремонтовані лави, урни, бювети і навіть безкоштовний Wi-Fi у зелених зонах. Сьогодні проект «Київські парки» відзвітував про перші 6 місяців роботи. Яким чином столична влада вдосконалює міський простір, розкаже Альона Горяча.
З квітня до жовтня 27 зелених оаз Києва перетворювалися на зразкові місця для відпочинку. Все завдяки міському проекту «Київські парки», який спрямовано на кардинальну реконструкцію паркового середовища. Організатори наголошують, активну участь у вдосконаленні зелених зон брала громадськість.
Практически все, по всем 27, практически прошли эти общественные слушания. Люди устаканили, в общем, вопросы, что они хотят. Сделаны в большинстве частично проекты по этим паркам, и началась, самая главная, реализация.
Окрім реконструкції паркової інфраструктури, в столичних парках запровадили новітні технології – Wi-Fi, онлайн-камери відеоспостереження, а також лави з сонячними батареями. Все це результат співпраці громади, влади та меценатів.
Ми знаходимося в постійній координації і співпраці з громадськими об'єднаннями, які опікуються тими парками, і ми узгоджуємо свої дії, в тому числі з громадськими об'єднаннями.
В данной ситуации никаких антагонизмов, вот что самое интересное, вот их нет. То есть когда люди занимаются делом, а не политиканством, и реально вот это дело, это же очень легко его увидеть, да, то есть его можно пощупать, это же самое главное.
Для фінансування проекту було створено благодійний фонд, і наразі там планують запровадити нові механізми співпраці представників влади, меценатів та волонтерів. Наприклад, програму «Іменні інвестиції», коли табличку з іменем доброчинця встановлюють біля об'єкта, який він подарував місту.
Наші парки – це наш будинок, це наша територія, де він може бути кращим. Треба зробити дуже небагато для того, щоб змінити своє навколишнє середовище.
Это первая в Украине такого высокого профессионального уровня система, которая позволит каждому человеку, каждому жителю Киева принять участие и помочь и присоединиться к благоустройству каждого конкретного проекта.
И это такое начинание, знаете, вот это общественного согласия какого-то, то есть между вот этими людьми, это и бизнес, и общественность, и власть, оно такое должно быть во всем обществе.
Окрім коштів меценатів та благодійних організацій, наступного року київська влада планує виділити на розвиток проекту близько 30 мільйонів гривень. Альона Горяча, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».